Вітання, друзі, від унікальної цукерочки. Отож, відеогляд подарунку номер 1 «Зимова таємниця». Вагою 260 грам, вартість 100 гривень. Подивіться, які тут гарненькі цукерочки вибрані. Труфальє, Шарм, Belissimo, Шерідан, Mone, Мірелька. Тут вибрані найсмачніші цукерки українських виробників і фірм. Також ви можете до цього набору підібрати різного дизайну коробку, упакування. Ось, дивіться, коляднички, такий зимовий будиночок, тут вареники поїдають. Оця вся смакота може поїхати в будь-який куточок України. Доставка по Україні безкоштовна при замовленні від 4,5 тисячі гривень. Цукерки всі будуть надзвичайно свіженькі, це жовтень-листопад, дата виробництва цукерок. Ось, широкий асортимент маємо продукції для вас. За замовленнями звертайтеся за номером телефону. До зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.